Як почати цінувати себе, якщо я ніколи цього не вміла?
Актуальне питання в наш час. Для того, щоб почати цінувати себе, важливо ставити себе в пріоритет на перше місце, розуміти, чого ви хочете, давати цим речам вагу та реалізовувати в своєму житті саме те, що ви хочете. І це буде вас наповнювати, ресурсити. Через це ви будете бачити свою вагу в своєму житті, саме вашу, що ви це робите для себе, а не для інших. І тут якраз такий важливий пункт, коли ви щось робите, робите якісь вибори в своєму житті, запитувати себе, а я це роблю для себе чи для інших, чи тому, що так треба зробити. Тому перше, що важливо, це вибирати себе, да, і робити те, що хочете ви. Також важливо себе не критикувати і прийняти себе такими, якими ви є, бачити себе з такої позитивної сторони. І для цього ви можете зробити таку просту вправу, це написати список, чим більше, тим краще, що вам в собі подобається, за що ви себе любите, за що ви себе хвалите. Написати такий список своїх досягнень. Це вже такий список списків, які вам варто написати про себе і перечитувати тоді, коли у вас є якісь негативні стани, да, негативні думки про себе. Тому що такі списки, вони показують вам, в першу чергу, вашу цінність, вашу унікальність для вас самих. Також важливо розбиратися своїм мисленням, да, чому ви себе не цінуєте. Да. Звісно, це тягнеться з дитинства, і з цим всім потрібно розбиратись і вчитись жити з позиції «Я на першому місці». Мене звати Oksana Riabinina, я коуч, і зараз якраз допомагаю багатьом жінкам зростити свою самоцінність і цінувати себе. Якщо у вас ця тема актуальна, то підписуйтесь, вже багато розкрила її в своєму блозі.